Сніг та поривчастий вітер залишили без електрики понад сімдесят населених пунктів в кількох областях України. Найбільше від негоди постраждав південь. Синоптики прогнозують скорі морози.
По Україні попередження, нарешті йдуть справжні морози. За околицями великих міст холоди сприймаються дещо по-іншому, аніж у великих мегаполісах, і навіть можна відчути задоволення, особливо в лісі, коли чуєш, як поскрипують дерева. Я вас вітаю в ефірі програма «Okolica».
Корупція в земельних питаннях. Чому виникає і куди скаржитись? Український сир став жертвою геополітики. В Дніпропетровській області втілюють пілотний проект сімейної медицини.
Чому саме взимку в селах різали кабанчиків? Не було проблем, де тримати м'ясо. Можна його зберігати було прямо на подвір'ї. А ще у період великих морозів на річках різали кригу, приносили лід до свого подвір'я і робили такі собі льодники, аналог нинішнім морозильним камерам.
дві тисячі одинадцятий закінчувався з невизначеністю у газових стосунках між Україною та Росією. Здавалося, що це головне проблемне питання для української економіки. Тому у постріздвяний період звинувачення Росії стосовно неякісних українських сирів, розкручене тамтешніми державними каналами, для України стало несподіванкою. В такій агресивній тональності це питання висвітлювали наші російські колеги.
Не отвечают необходимым требованиям. В частности, по мнению главного санитарного врача, на Украине при производстве злоупотребляют использованием растительных жиров, и такие изделия по существующим регламентам уже не могут называться сырами. В ситуации попытался разобраться Яна Подзюбан.
Катается как сыр в масле, пальмовом. В продукции украинских производителей главный санитарный врач России Геннадий Онищенко нашел пусть не угрозу, подлог. Не сыр они делают вовсе, а так, сырный продукт.
Але де-факто висновки головного санітарного лікаря Російської Федерації базувалися на перевірці виключно сирів восьми фірм, деякі з котрих не тільки не виробляють сир, але й не є дистриб'юторами українських молокозаводів. Тобто обрані зразки могли бути елементарним фальсифікатом. До того ж, претензії полягали не в тому, що український сир є неякісним, а в тому, що у обраних зразках було виявлено наявність пальмової олії, що мусило б назву товару перейменувати з сиру у сирну продукцію. Для того, щоб вийти на потужний ринок споживачів, українські підприємства борються як між собою, так і заради того, щоб успішно конкурувати з іншими експортерами до Російської Федерації.
Одне з молокопереробних підприємств України. Відвідує його голова уряду Микола Азаров. Прем'єр куштує сир. На смак наявність немолочних добавок визначити важко. Але представники підприємства кажуть, якби вони порушили хоча б одну норму, експорт в іншу країну був би неможливий.
Но если вдруг по каким-то причинам наши российские коллеги ограничат доступ украинских товаров на свой рынок, то прежде всего пострадают они сами, поскольку наши сыры и хорошего качества, и ниже по стоимости. Торговые отношения между Украиной и Россией строго регулируются заключенными договорными соглашениями, нарушать которые никому не позволено.
Глава уряду намагається зупинити підхоплену вітчизняними ЗМІ інформаційну кампанію їхніх російських колег стосовно начебто початку торгівельної війни з Москвою.
Заключенными договорными соглашениями, нарушать которые никому не позволено.
Але проблема виникла і слід в ній спокійно розібратися, навівши свої головні аргументи.
Содержит семейный статус.
Микола Присяжнюк, міністр агрополітики та продовольства України, розважливо зазначає.
Це має право люба інспекційна структура, як в будь-якій країні, провіряти ту чи іншу продукцію сільськогосподарську, в тому числі продукти харчування для своїх споживачів, щоб надати інформацію. Так що загрози чи якихось інших кроків з сторони Російської Федерації в цьому напрямку не передбачається.
При цьому міністр висловив впевненість, що дана ситуація загалом не позначиться на обсягах експорту українських сирів до Росії. Варто зазначити, що мова йде про окремих виробників, сири начебто яких були взяті на лабораторні дослідження. І це можливий судовий розгляд тільки стосовно окремих марок, але не загалом всієї сирної продукції. А про якість українського сиру свідчать навіть кадри з критичного сюжету наших колег з О Р Т.
В пограничных с Украиной регионах другое мнение. Здесь украинские сыры почти половина прилавка. Продавцы для убедительности сами пытаются распробовать пальмовое масло.
Очень хороший сыр, украинский. Вот он, замечательный сыр, вообще необыкновенный.
Они идут без консервантов, они идут без ГМО. У них вкус очень такой приятный, выразительные вкусовые качества.
Найповажніша лабораторія державного підприємства «Укрметртестстандарт», яка розташована в столиці за адресою Метрологічна чотири. Разом з російськими зразками здали і зразки українських сирів. Аналіз займає кілька діб. Вердикт спеціалістів.
В наш науково-дослідний центр випробувань продукції Д П «Укрмедтестстандарт» були представлені п'ять зразків сиру твердого, які були придбані в торгівельній мережі міста Москви Російської Федерації. Три зразка були російського виробництва і два зразка виробництва українських виробників які реалізуються в торгівельній мережі Російської Федерації. У всіх перевірених зразках немолочних жирів ми не виявили. Це значить, що, що вони виготовлені згідно тих нормативних документів, які зазначено, і це дійсно сири тверді, які повинні виготовлятися виключно із молочної сировини.
Проблема наявності пальмової олії в сирах, звичайно, є, але зазвичай недобросовісні виробники використовують її для сирів, які не йдуть на експорт. Суть в тому, що виробники використовують цю пальмову олію з метою здешевлення собівартості продукції. Вона не шкідлива для здоров'я, але за законами і України, і Росії ці дані мусять бути вказані у супровідних документах, тобто етикетках в будь-якій країні. Говорить начальник управління захисту прав споживачів Держспоживінспекції України Ольга Соколова.
Основні порушення були такі: це відсутність достовірної і доступної інформації для споживача, е, це м, вичерпний е, термін придатності, е, це відсутність супровідних документів, які повинні бути е, при реалізації такого продукту. Невідповідність маркування. Це не говорить про те, що е, ці сири є е, небезпечними. Це про це не говорить. Просто ми відповідали, е, перевіряли саме на відповідність е, тому, тому що було заде- задекларовано виробником, е, і тому, що є на етикетці. Ну, я хочу сказати, що не завжди е, можна звинуватити виробника, тому що е, це можуть бути е, умови зберігання не такі, як потрібно, і во- це теж призводить до погіршення якості продукції.
Що стосується продукції на експорт, вимоги більш прискіпливі. Продукцію, яка не відповідає заявленим нормам, не тільки б не випустили на експорт вітчизняні контролюючі органи, але й не прийняли б російські. Без цього не можна отримати дозвіл на реалізацію продукції.
В частности, по мнению главного санитарного врача, на Украине при производстве злоупотребляют
Рупор Роспотребсоюза вже неодноразово використовувався у політично-економічних суперечках з іншими країнами. Таким чином було заборонено експорт грузинського боржомі та вин. Молдовська виноробна промисловість також стала жертвою цього тиску. Латвійські шпроти завинили росіянам, коли на порядку денному стояли зовсім інші геополітичні проблеми, а білоруські молочні товари у період перемовин про майбутнє тамтешньої газотранспортної системи. В той час, коли при зустрічах на вищому рівні декларують взаємне сприяння експорту, вердикт санітарного лікаря для Росії часом стає головним аргументом. Контролюючі органи зможуть перевіряти виробників продукції без письмового попередження за десять днів. При цьому не пустити контролерів на підприємство через відсутність такого попередження вже буде не можна. Відповідний законопроект вніс до Верховної Ради Кабінет міністрів. Документ дозволяє проводити позапланову перевірку при зверненні фіз- або юросіб про порушення без згоди центрального органу влади на її проведення. Окрім того, пропонується збільшити штрафи за реалізацію забороненої або фальсифікованої продукції. Нагадаємо, раніше в уряді заявляли, що близько сорока відсотків товарообігу в Україні перебуває в тіні. Як повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров, систему контролю за якістю товарів буде посилено, адже, за його словами, апелювати до совісті виробників – марна справа.
Плодоовочева продукція в Україні дешевшає вже вісім місяців поспіль. Вдалий врожай і достатні запаси зробили борщовий набір вельми доступним. Так, минулого тижня його вартість впала на дві цілих шість десятих відсотки, а позаминулого тижня ціна знижувалася на десять відсотків. Міністр сільського господарства Росії Олена Скринник не бачить проблеми в українських сирах. Російський міністр наголосила, що й надалі розглядає Україну як важливого партнера в аграрному секторі. Своєю чергою міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк запевнив, якість вітчизняної продукції влаштовує основного споживача країни С Н Д. Наші служби працюють з російськими у звичайному режимі, адже якість продуктів харчування – це відповідальність кожної країни.
Взимку корови дояться менше, а відтак ціна на молоко зростає. Втім, не настільки, щоб задовольнити селян. Зазвичай молокозаводи дурять людей, а на Луганщині селяни взагалі судяться із молокозаводом, аби той повернув їм заборговані аж за чотири місяці кошти.
Село Розсипне Троїцького району. Місцеві називають його краєм географії. Звідси до Росії менше як кілометр, до найближчого українського ринку понад тридцять. Тож везти туди молоко невигідно, а до Росії не дозволяє законодавство, бідкаються жителі.
Ні траси в нас тут близько нема, нічого. От остання дорога розбита, автобуса нема, виживай як хочеш. До району, де взяти сто п'ятдесят гривень, нанять таксі, щоб до району.
Молоко доводиться здавати лише на місцевий завод. Цистерна приїжджає тричі на тиждень. Та за продукцію селянам винні гроші ще з вересня.
Наши представители ездили туда и заявления писали, и по телефону сколько мы разговаривали, э, обращались в прокуратуру, ездили тоже заявления писали. Отвечают, разберутся с этой проблемой.
Сюда поставим бочку литров на двести, на триста. И у меня родни хватит, чтобы за, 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 залить бочку, и будем возить. Выживать-то как-то надо.
Здавати молоко самотужки тепер мріє фермер Анатолій Павлюченко. Планує переробити свій старенький ВАЗ на молоковоз та розвозити продукцію по ринках та заводах інших районів. Родині Павлюченків треба сплачувати кредит за сільгосптехніку. Зверталися до керівництва маслозаводу, але там не допомогли.
Просили мы, ну, у меня, нам, мне нечем было кредит заплатить, чтобы он нам дал кредит. Чтобы он нам заплатил, ну, дал деньги, чтобы заплатить кредит. Он нам отказал. Сказал, денег нету. Просили мы продукцией, продукция тоже нам отказал.
Вот здесь должники все нашей деревни.
Скрутне становище змушує людей брати продукти у крамниці в борг, жаліється продавець Валентина Жиліна. Останні кілька місяців майже кожна родина в селі заборгувала кількасот гривень.
Самое необходимое, даже соль, сахар, вот это вот, все берется в долг. И мы даем, потому что как ты человеку откажешь, если Это продукты.
Біля сільради загальні збори. Люди планують поїздку до керівництва заводу і готують судові позови. Та вже не вірять, що це зарадить ситуації.
Попробуємо ще в суд. Ну тільки я не вірю теж районному е, руководству вообще. Віри немає. Ні судам, нікому. Ну що, суд винесе, може, рішення, що это. Судоісполнитель з нього нічого не, не візьмуть.
Керівництво маслозаводу розповідає, грошей немає через великий кредит, який брали на нову лінію з пастеризації молока. Розрахуватися із селянами обіцяють тільки в лютому. На початку року молочники звернулися у кілька банків з проханням про перекредитування. З однією фінустановою вже є попередня домовленість.
В пяти банках рассматриваются наши документы, залог у нас есть. Вот. И мы так надеемся, что в феврале месяце мы получим кредит и сможем рассчитаться. Возможно, мы рассмотрим вопрос о возмещении процентов за задерж- задержанное время, потому что, м, понятно, людей, я, пользуясь случаем, значит, хочу принести свои извинения.
Хоча борг селянам ще не повернули, але з кінця минулого року почали платити гроші за здане молоко одразу. Це після втручання прокуратури, кажуть жителі. Кошти з'явилися, пояснюють на заводі, бо скоротили третину колективу, а з реалізаторів своєї продукції почали вимагати предоплату. Мінагрополітики спільно зі світовими виробниками сільськогосподарської техніки розробить стратегію технічного переоснащення аграрної галузі України. Про це заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк під час міжнародної агровиставки в Берліні. Він підкреслив важливість залучення іноземної сільгосптехніки, ефективність якої на двадцять відсотків перевершує застарілий парк радянських комбайнів. Уряд України зацікавлений у співпраці з такими виробниками сільськогосподарської техніки та готовий внести відповідні зміни в законодавстві, щоб виробництво сільськогосподарської техніки на території України було привабливим для іноземних інвесторів та забезпечити вітчизняних аграріїв якісною технікою, сказав Микола Присяжнюк. В сховищах України накопичено рекордну кількість овочів. Максимальний приріст у порівнянні з січнем минулого року констатується щодо картоплі, капусти і цибулі – сто п'ятдесят відсотків. В цей період у дві тисячі одинадцятому році фермери вже розпродали свої запаси овочів. Через це ціни на овочі піднялися. В цьому сезоні спостерігається протилежна тенденція, кажуть експерти А П К «Інформ». В Україні може бути створено спеціальну державну службу охорони ґрунтів, яка займатиметься збереженням їх родючості і контролем за землевикористанням. Відповідний законопроект внесений до парламенту. Особливо нагальний такий контроль є напередодні запровадження вільного ринку землі, адже світовий досвід показує, приватна власність автоматично не забезпечує охорону сільськогосподарських земель. Навпаки, без контролю з боку держави із землі намагаються витиснути все, незважаючи на наслідки, кажуть автори законопроекту.
Взимку, кажуть селяни, не можна по землі тупотіти, скакати, плигати, аби не розбудити її. Зараз вона набирається сил і весною має народити добрі врожаї. Земельні питання найбільш вразливі зараз для українців.
Люди, які працюють на землі, називають її годувальницею. О цій порі, кажуть, вона спить. По ній не можна тупати ногами, аби не образилася і народила добрий врожай. Однак назвати землю своєю власністю неможливо без відповідного паперу. Для того, щоб отримати держакт, часом слід пройти через величезні складнощі. Тема, порушена в листі, знайома більшості з тих, кому доводилося займатися оформленням права на землю. Чому так стається? Є кілька причин. Передусім, несумлінність деяких приватних землевпорядних організацій. Типовий приклад. Радять звернутися до визначеної приватної контори, там залюбки беруть гроші в громадян, а останні, не вдаючись у деталі, сподіваються на швидке оформлення документів. Однак часто ці фірми, отримавши достатньо замовлені грошей, просто зникають, ліквідовуються як юридичні особи. Буває інакше. Голова Халеп'янської сільради Моріс Захаров каже, приватні землевпорядники таке наміряли, що сусідам сваритися ще не один рік.
Раньше как участки номерали, э, мерились? Пришел землеупорядник с саженью, с кроковой, отмерил, поставил колышки. Когда начали делать спутниковую съемку, одна фирма сместила село на восемь метров в сторону Днепра, и то есть участки одних наложились на других. Все спорные вопросы, земельные вопросы, после того, как земля стала товаром и как она стала стоить деньги, значит, люди потеряли совесть.
Сусіди вже кілька років не можуть визначити, де чия земля.
Да не комісії не було нічого.
Ніхто нічого не було.
Я вам предлагав усім собратися.
Ти принеси, пожалуйста, свій акт фокус. Я тебе прошу, сейчас принеси свій акт фокуса.
Будь ласка, ось о, акт на землю.
Вже де я тільки не була, ніхто мені нічого не може допомогти. Ніхто нічого. Чого я і так і вже й покинула і залишилося все. А вина то не наша, не його вина, не моя вина, не чия тут вина. Той, хто виставляв оту точечку, оце їхня вина.
З іншого боку, і не поодинокі випадки, коли самі державні структури навмисно затягують видачу держактів. Мовляв, загубилися документи, змінилося керівництво. Як каже голова Держземагентства, найбільше проблем на місцях в тих регіонах, де земля найдорожча – Київська область та Крим. Ще один приклад на цю тему – місто Вишневе за кілька кілометрів від Києва. Тут сотні людей роками чекали на омріяні держакти. Людмила Макарчук, місцевий лікар, вже звикла до безкінечних походів по інстанціях і сама здивувалася, коли їй видали держакт на садову ділянку.
От е, затримка чому була? Ну, нам казали, що ніби е, там міняється влада, що там поміняли голову і так далі, от, що не можна достукатись ні до кого.
Показово видавав держакти сам голова Держземагентства. Однак проблема вирішена в одному окремо взятому місці. Тисячі громадян і до цього часу оббивають ганки держустанов, не бажаючи вирішувати проблему земельного документу через хабарі.
Очередь – рычаг для вымогательства. Человек стоит год на получение акта, два, три, четыре, пять, и понимает э, э, свою безысходность, что пока он не заплатит, он э, никогда не получит акт. Минимизируя контакт заказчика и чиновника, мы минимизируем э, саму коррупционную составляющую. Так, например, все кадастровые функции с центра земельного кадастра с первого января переходят в районное управление земельных ресурсов. Там вводится новая должность. Эта должность э, будет называться государственный кадастровый регистратор. Э, работа его сводится к тому, что все э, обращения э, идут по принципу единого окна к нему. Регистрация, справки, вытяги, любая информация, что если кто-то допускает ошибку, мы в центре у себя это видим. Если он допустил ошибку, просрочил, либо неправильно ввел информацию, то на первый раз его преследует административная ответственность в виде от двадцати до пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан, штраф. Второй раз допустил ошибку, это от пятидесяти до двухсот необлагаемых э, минимумов. Это, э, по-моему, сто пятьдесят тысяч гривен. Это э, довольно серьезная сумма, чтобы рисковать э, на э, какой-то взятке. И третий раз этот человек э, увольняется с волчьим билетом без права восстановления э, либо работы на этой должности в любом другом э, месте Украины.
Скаржитися на недбальство чиновників чи вимагання хабаря можна на гарячу лінію Держземагентства нуль вісімсот п'ятсот сім тридцять дев'яносто. Окрім цього, в кожній області можна звернутися до представників громадської ради при Держземагентстві.
Сніг – це перш за все для дітей задоволення, санчата, сніжки. Головне не перегратися, аби не захворіти. За статистикою, в містах діти набагато частіше хворіють, аніж в селах.
На Дніпропетровщині відкрили перший в Україні центр з підготовки сімейних лікарів. Їх головне завдання – вчасно діагностувати хворобу і за потреби направляти пацієнта до спеціаліста.
Через офтальмоскоп смотрим на, на глазное дно и видим глазное дно, сосуды глазного дна и непосредственно их кровоснабжение. Можем
У Підгородянській амбулаторії практичні заняття. Так у центрі підготовки навчають майбутніх сімейних лікарів. Юлія Мартиненко мріяла стати терапевтом, але дізналася, що таку посаду тепер скасовано. Тож студентці доведеться навчатися перевіряти зір, реанімувати пацієнта та розбиратися в дитячих хворобах. У Юлії на це є ще півтора року. Далі, швидше за все, вона працюватиме в сільській амбулаторії.
Это будет очень самостоятельное для нас Работа, так как не будет на кого опереться, нужно будет принимать быстрые решения.
Поруч із центром підготовки сімейних лікарів у сусідньому кабінеті працює колишній терапевт Наталія Крамаренко.
Уважающие издания.
Вже два тижні, як вона сімейний лікар.
Сегодня сто пятьдесят на девяносто.
О.
После ста девяноста это прекрасно. Поэтому препараты при-, принимаем, образ жизни меняем, да, больше гуляем
Спасибо.
и отдыхаем, да.
Такі поради не зайві для Віри Петрівни. Пенсіонерка нещодавно перенесла інсульт. Тепер за її здоров'ям стежить сімейний лікар.
Когда врач делает семью всю мою, так это ж вообще, это ж прелесть. Раньше я прихожу, язык вывалила и пошла по кабинетам. Я покуда проходила по кабинетам, у меня давление двести тридцать на сто, на сто сорок. Извините, меня скорая отвозит в больницу. А сейчас я пришла, спокойно поговорила. Или, допустим, на дом привезли.
Ходити на виклик для Наталії Крамаренко – звична справа. Вона двадцять сім років працювала дільничним терапевтом.
Нюансы лечебные, ты даешь рекомендацию, уже даже если в таких ургентных ситуациях, пока даже доехал до семи.
Каже, що робота стала ще більш відповідальною, адже раніше пацієнта лікували одразу кілька лікарів.
Педиатры работали отдельно, э, мы отдельно, как бы терапевты, невропатологи, э, хирурги, окулисты.
Терапевты, невропатологи отдельно.
Семейный доктор уже решает, и это правильно, какие препараты принимать при па-, пациенту, э, как, каких специалистов привлекать, э, к дальнейшему лечению э-, этого пациента.
Тепер у кабінеті Наталії Василівни ціла бібліотека різноманітної медичної літератури, адже вона має доглядати всю сім'ю Віри Куріпки, навіть маленьких онуків.
Открывает учебник, что-то там ищет, то это большой плюс в его работе. То есть он, он желает знать.
Але якщо у лікаря виникнуть підозри на серйозні захворювання, пацієнта відправляють до лікарні другого рівня. Тут є районний стаціонар, де проводять складні операції і пологове відділення.
Голени э, отека нету, есть отек коленного сустава.
Ось так проходить відеоконсультація районного хірурга із професором з обласної лікарні.
Незначительный отек коленного сустава.
Не турбуючи пацієнта, лікарі радяться, як провести операцію. За новою схемою додалося роботи і обов'язків. Лікарі отримуватимуть більше грошей, стверджують чиновники.
Область Днепропетровская уже с первого января две тысячи двенадцатого года получила дополнительные шестьдесят четыре миллиона именно на то, чтобы провести дифференцированную заработную плату между врачами первичного звена. То есть ты лучше работаешь, ты больше получаешь. Повысится заработная плата в разы.
Скільки заробить грошей цього місяця Наталія Крамаренко ще не знає. Це встановлять спеціальні контролери, які опитуватимуть пацієнта та їхні сім'ї. Якщо лікар приходив вчасно, вірно ставив діагноз, проводив профілактику захворювань та відповідально ставився до людей, отримає премію. Невдовзі усіх сімейних лікарів мають забезпечити безкоштовним мобільним зв'язком, закуплять необхідне обладнання і транспорт. На це з державного бюджету вже виділили вісімдесят два мільйони гривень.
І нелікарські сільські засоби лікування: трішки нежить, обтерся самогоночкою, чай з калиною і на піч. Звичайно, якщо вона ще збереглася. Не хворіти вам. Всього вам доброго і Богом в поміч.